За місяць після переговорів у Саудівській Аравії Росія застосувала сімдесят ракет і дві тисячі двісті шахедів. Велика Британія надасть Україні ще двісті, ще чотириста п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів допомоги. вісімдесят п'ять років тому цвіт польської інтелігенції опинився в катинських ямах. За місяць після переговорів Саудівської Ар-, в Саудівській Аравії про припинення вогню в Україні Росія застосувала сімдесят ракет і понад дві тисячі безпілотників для атак на Україну. Таку статистику оприлюднило Міністерство закордонних справ України. Очільник польської української дипломатії нагадав, що рівно місяць тому, одинадцятого березня, в Джидді Україна беззастережно погодилася на пропозицію США про припинення вогню. Андрій Сибіга написав, що з одинадцятого березня по одинадцяте квітня Росія випустила по Україні сімдесят ракет різних типів, понад дві тисячі двісті тисяч безпілотників «Шахед» і понад шість тисяч керованих авіаційних бомб. Цитую, «Сьогодні минає рівно місяць, як Росія відмовилася прийняти повне тимчасове припинення вогню, запропоноване США. Рівно місяць тому, одинадцятого березня в Джидді, Україна погодилася на таку пропозицію. Безумовно. Росія відмовилася погоджуватися, натомість висунула умови та вимоги. Водночас Росія продовжувала посилювати терор проти мирного населення, написав Андрій Сибіга на сайті Ікс. Уряд Великої Британії оголосив, що надасть Україні ще чотириста п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів на військову підтримку. Міністр оборони Великої Британії Джон Гілі розповів про витрати в Брюсселі під час відкриття засідання контактної групи з питань оборони України.
Package that includes radar systems, anti-tank mines, and hundreds of thousands of drones, and also funding to maintain and repair battlefield equipment.
Пакет, до якого входять радіолокаційні системи, протитанкові міни та сотні тисяч безпілотників, а також фонди для обслуговування та ремонту бойової техніки.
Part of a new effort to repair thousands of Ukrainian vehicles, a new effort that we want you to join us in.
Це частина нової роботи з ремонту тисяч українських автомобілів, нові зусилля, до яких ми хочемо, щоб ви приєдналися.
This extra support today will strengthen Ukrainian troops in the close fight, strengthen our industrial links with Ukraine, and boost our industrial links with Ukraine, industrial links Ukraine, and boost U K British businesses.
Це додаткова підтримка сьогодні, яка зміцнить українські війська в ближньому бою, зміцнить наші промислові зв'язки з Україною та зміцнить британський бізнес. Британський міністр заявив, що зустріч міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі мала на меті чинити тиск на президента Росії Владимира Путіна, щоб змусити його припинити вторгнення в Україну. Цитую, «Ми повинні вжити заходів для стримування російської агресії, продовжуючи зміцнювати оборону України», сказав Джон Гілі. Із оголошеного пакету близько трьохсот п'ятдесяти мільйонів фунтів стерлінгів надасть Велика Британія, а додаткове фінанса-, фінансування надасть Норвегія через Міжнародний фонд для України під керівництвом Великої Британії. Минулого місяця прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер оголосив про угоду з купівлі ракет для України на суму більше півтора мільярда фунтів. Угода має стати доповненням до позики в розмірі двох цілих двох десятих мільярда фунтів стерлінгів для надання додаткової військової допомоги, доповненої грошима із заморожених російських активів.
Цей злочин мав залишитися в таємниці. У Щецині біля пам'ятника Катинський крест на центральному кладовищі розпочалося вшанування Дня пам'яті жертв Катинського розстрілу. Це сталося вісімдесят п'ять років тому. Радянська влада ув'язнила, а потім жорстоко вбила двадцять дві тисячі поляків, нагадав Кшиштоф Менцінський, директор Щецинського відділення Інституту національної пам'яті.
W tych dołach katyńskich, nie tylko w lesie katyńskim, ale też w innych miejscach kaźni, znalazł się kwiat polskiej inteligencji, bo przecież to byli nie tylko funkcjonariusze, policjanci, mundurowy, zawodowi oficerowie Wojska Polskiego, ale przede wszystkim rezerwiści, profesorowie, nauczyciele, prawnicy, ale przede wszystkim rezerwiści, profesorowie, nauczyciele, prawnicy, lekarze, inżynierowie.
У цих катинських ямах не лише в Катинському лісі, але й в інших місцях страт опинився цвіт польської інтелігенції. Адже це були не лише військові, поліцейські, офіцери війська польського, а це насамперед резервісти, професори, учителі, юристи, лікарі, інженери. Лише в тисяча дев'ятсот дев'яностому році росіяни визнали свою відповідальність за злочин. Рафал Раньовський, голова товариства Катинь у Щецині, наголошує, що такі вшанування мають бути найкращими уроками історії.
Ważnym jest obecność tych młodych osób, bo dopóki pamiętamy o ofiarach zbrodni, dopóki one będą żyły w naszych sercach i w naszych umysłach.
Важливою є присутність молодих людей, бо доки пам'ятаємо про жертви злочину, доти вони будуть жити в наших серцях і в наших головах.
Myślę, że to jest najważniejsze, żeby o tym wszystkim pamiętać.
Тож це найважливіше пам'ятати про це все хоча б заради того, щоб така ситуація більше не повторилася.
To najważniejsze, żeby o tym wszystkim pamiętać, chociażby po to, żeby taka najważniejsze, żeby o tym wszystkim pamiętać, chociażby po to, żeby taka sytuacja się więcej nie powtórzyła.
тринадцятого квітня вшановують День пам'яті жертв Катинського розстрілу.